Гість громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1 Сергій Пех, блогер із Польщі, який експерт із перебування українців у Польщі. Вітаємо, пане Сергію.
Доброго вечора.
Пане Сергію, продовж доби вже майже обговорюють українці і, мабуть, поляки те, що відбулося на межі, майже на межі України і Польщі, але на польській території впали уламки ракети чи ракета, ми поки що не знаємо, загинуло дві людини. Скажіть, як польське суспільство відреагувало на це і які далі перспективи, що видно в Польщі, що може бути далі?
Доброго вечора ще раз. Ну що ж, насамперед можу сказати, що поляки є, які і схвильовані цією ситуацією, тому що вони аж ніяк не хочуть, щоб російські війська вторгнулися на територію Польщі. Так і, звісно ж, є ті поляки, які не вірять в те, що російські війська взагалі здатні були б випустити ракети по території Польщі, тому що Польща, як ми знаємо, входить до НАТО, і НАТО виступало на захист Польщі, і, звісно ж, їхні війська тут вже знаходяться. Тому я точно впевнений і переконаний, що російська влада навіть про це розуміє. І, звісно ж, весь світ розуміє, що якщо Польща визнала те, що це була атака на Польщу, коли ця ракета, бо вона дійсно є російська, російське виробництво, і я цілу ніч слідкував за всіма змінами, які відбувалися там, і, звісно ж, як ЗМІ публікували різну інформацію, і навіть коли публікували інформацію, де свідки, я не можу сказати на 100%, чи це правдиві свідки були чи ні, які підтверджували те, що це була дійсно ракета, бо спочатку різні чутки йшли, що це не ракета, що просто там зерновоз цей підірвався, хоча там така яма була дійсно від ракети. Також говорили, що ППО українські збили цю ракету, і вона, коли маневрувала уже з польської території до України, то тоді ППО наше її збило, і ця ракета впала. Але та яма, яка утворилася внаслідок вибуху ракети, вона не може бути внаслідок вибуху ракети, яка вже підбита. Тобто це було пряме влучання, і саме від цього вибуху тої ракети, яка влучила, і, звісно ж, загинуло двоє поляків. Щире співчуття загиблим цим полякам, звісно ж, всі виражають, і я в тому числі, тому що ніхто не планує покидати цей світ, ну, але ніхто і не застрахований від цього, тим більше на території України. І, звісно ж, Польща, як заявив президент Польщі Анджей Дуда сьогодні, що вона Вона розуміє, що це російська ракета російського виробництва, але вони також розуміють, що вчора протягом усього дня близько 100 ракет були запущені по території України, і, звісно ж, вони розуміють, що це цілком можливо могло б бути, що російська ракета просто помилилася, так, і полетіла не в ту сторону, і що Волинська та Львівська області були заатаковані інфраструктури, ну і, можливо, просто та ракета заманеврувала не в ту сторону, і тому, на нещастя, загинули двоє поляків. Хоча в Україні гинуть українці щодня. Цього до уваги, на жаль, не беруть.
Пане Сергію, от я дійсно теж вчора так само до пізньої ночі моніторив інформацію з Польщі, і перші реакції були дуже впевненими. І від польського уряду про те, що вони готові захищати кожен дюйм території НАТО, підтримала цю ж заяву моментально Литва, Латвія, Естонія. А потім відбувся телефонний дзвінок, навіть перед цим ще повідомлялося, що вже війська підведені в вищу бойову готовність, і літаки злітали патрулювати простір. Тобто, ну, складалося таке враження на якусь мить, що ситуація дійсно напружена, але після дзвінка Байдена Дуді він вже зробив заяву про те, що це от одиничний випадок, це швидше всього було зроблено неумисно, і після того стало зрозуміло, що нічого далі розвиватися не буде, ніяка стаття 5, ні 4 не буде застосовуватися. Але ви сказали, що поляки теж по-різному налаштовані. Одні налаштовані, вони розуміють, що все ж таки, якщо не Україна, то Польща буде наступною жертвою агресії, якщо Україна не вистоїть зараз в війні. Інші поляки більш лояльно до цього ставляться. Так само, в принципі, десь і в Україні є схожі погляди. Що невідомо ще, що гірше, якби НАТО втрутилося б в цю війну, чи те, що НАТО все ж таки визнало це випадковим, так, влучанням, чи там навіть не влучанням, чи нічого не доведено, одним словом, буде якась так розслідування тривати. Але цікаво, от, яка думка все ж таки в Польщі домінує, адже дійсно це не просто в полі вибухнула ракета, а загинули люди, це ж чиїсь близькі, чиїсь родичі, чиїсь друзі. І це трагедія польського народу безпосередня. І ми пам'ятаємо, як літак Качинського збили росіяни. Польща тоді, на жаль, проковтнула цю велику трагедію, і зараз повторюється знову щось схоже. Невже поляки будуть терпіти?
Ну, дивіться, є такі різні маневри, як і в кожній країні. Якщо ми, як дорослі люди, ми можемо це зрозуміти, що Польща аж ніяк, ну, вона б не хотіла просто так це полишити, правда? І навіть якщо подивитися на обличчя тих людей, які вчора про це все розказували, на емоціях, вони б готові були дати відсіч, тобто запустити у відповідь ракету. Але, друзі, з часом це все проходить. І, звісно ж, треба завжди з думкою переночувати, як то кажуть, і мислити на тверезу голову. І, звісно ж, після тих всіх розмов, тому що коли ти спілкуєшся з різними людьми, ти розумієш, що може бути третя світова. І насправді можуть бути втрати набагато більшими. Звісно ж, чи це правильно, чи неправильно, ми не можемо сказати точно, ані я, ані хтось інший. Але що думають поляки? Поляки, звісно ж, вони за свої готові стояти на смерть. І, звісно ж, якщо ми порівняємо з Качинським, то так, це була дуже велика трагедія і є зараз досить велика трагедія. Але я впевнений, що влада Польщі зараз спробує просто всю цю ситуацію перекинути на якусь іншу проблему і висвітлити її також досить важливою, щоб люди просто забули за цю ситуацію. І, звісно ж, я також дивився інтерв'ю і нашого президента Володимира Зеленського, і від першої ночі вчорашньої заяви останньої, так само і сьогодні, де він вже прямо заявляв, що на польську територію прилетіли російські ракети. І якщо президент України так впевнено говорить, то чому ми не можемо про це говорити? Але, звісно ж, наші слова не завжди так вартують, як слова влади, яка завжди буде битися за своє крісло, і вони не дозволять комусь просто це крісло забрати. Тому вони будуть робити все, що говорять їм інші керівники інших країн, від яких вони залежні.
Пане Сергію, ну вчора російська пропаганда одразу запустила версію, що це українська ракета із зенітно-ракетного комплексу С-300, що ми не вміємо стріляти і тому неправильно збивали, і не туди полетіла ракета і впала на Польщу. От, ну, ця версія не витримує жодної критики, і навіть якщо і припустити це, буквально на 1%, то все-таки Михайло Подоляк сьогодні, радник голови Офісу президента, заявив, що є причинно-наслідковий зв'язок, і причина – це агресія Росії, це обстріл Росією території України, масований ракетний обстріл, а не те, що, ну, типу, українці сиділи і раптом вирішили випустити якусь ракету. От.
Ну, та цілком вирогідно, та я впевнений більше як на 99%, звісно ж, це моя думка. Ну, йде масовий обстріл. Чи може таке бути, що Україна спеціально випустила ракету для того, щоб втягнути НАТО? Так, випустила ракету в сторону Польщі. Так, можливо, це можливо. Ну, таке є можливим, так, завжди 1% можливий. Але я впевнений, що це просто провокації. І все почалося від того, що там зерновий цей трактор сам підірвався, потім, що це українська сторона випустила ракету. Але вчора були чіткі знімки, які підтверджували те, що це була російська ракета, і також Політики польські підтверджували цю інформацію, поліцейські, прокурори, тому не може так різнитися інформація. І я завжди перевіряю з тих джерел, які є там на місці. І саме люблінські ЗМІ публікували цю інформацію. Також я спостерігав за тим, друзі, що просто відео в Ютубі, наприклад, видалялися, де писало, що свідок розповідає те-то й те-то. Також мені здається, що це не збіг обставин, просто так.
Пане Сергію, є ще така версія, що все ж таки це могло бути навмисним ударом Росії для того, щоб перевірити, а яка буде реакція. Тому що ми знаємо, що Росія боїться постачання західної зброї в Україну, і швидше всього Польща може бути одним із коридорів. І якщо Росія побачить, що вона може завдавати безкарно удари по Польщі, то чи не виключаєте ви, що таке може повторитися в майбутньому і вже ціленаправлено з ударами по якихось військових об'єктах?
Ні, я не думаю. Дивіться, ракета впала, вона близько 6 кілометрів від кордону впала. Тобто тут логічно просто, що ця ракета старого, дуже старого виробництва, ще на паливі, і вона просто не долетіла, полетіла не в ту сторону. І через те, що вона вже має термін дії зіпсутий. І все, це тільки через це. І всі інші експерти можуть казати, що це не російська ракета, українська сторона може показати карту, дорожню карту, як ця ракета летіла. Але все одно, якщо ми говоримо про НАТО, вони мають також свої літаки, і вони можуть намалювати будь-яку траєкторію цієї ракети, яка їм буде потрібна. І вони будуть вважати її за ту, що є правдивою, тому що НАТО є більшістю, і одна Україна не може переконати всі інші країни. І вони, знаєте, як у волонтерів, волонтерам, фондам їм не продають зброю. І також інші великі компанії не дають їм гроші на закупівлю зброї. І тут так само з країнами, що вони не будуть давати людей, свої війська в Україну, щоб не було світового конфлікту. Вони будуть давати допомогу у вигляді зброї, гроші для того, щоб Україна захищала себе сама. На жаль, такий світ, і ми його не можемо змінити. Можливо, є якісь вищі домовлення, про які ми просто не знаємо.
Пане Сергію, ну і на сам кінець, а як ви вважаєте, проковтне польське керівництво, чи все-таки знайде привід, дочекається, якби віддячити Росії?
Я думаю, що Польща промовчить, і через тиждень ми вже про це не будемо пам'ятати. Але сподіваюся, що мої слова не підтвердяться.
Ми теж сподіваємося, що в поляків дуже хороша історична пам'ять, і вони все запам'ятовують, а рано чи пізно вони все-таки згадають Росії всі їхні.
Ну, пам'ятайте, історія любить повторюватися. І завжди, якщо ми пригадаємо історію, то там, де Україна, там була і Польща. І там, де Польща, була і Україна.
Але водночас ми подолали наші розбіжності з поляками, і зараз справді вони наші брати, а росіяни, які видавали себе за братів, вдавали себе за старшого брата, зараз просто хочуть знищити Україну.
Але бачите, ще от хочу одне таке сказати. Через цю ситуацію, яка зараз виникла, що Польща не може нічого зробити, вона буде мовчати. Росія використає ось цей момент і перекрутить настільки, що ніби скажуть, що поляки взагалі не дбають про українців і не хочуть допомагати, не хочуть врятувати, а тут вони так були близько. Розумієте, настільки це все потужна така зброя інформаційна, я впевнений, що це все буде так використовуватися і, на жаль, це не на руку ні полякам, ні українцям, тому що я від самого початку війни бачив і відчував, як поляки допомагали, тому що ми стояли пліч-опліч і передавали всю гуманітарну допомогу, яка їхала в Україну. Я чув це на словах, і нас хочуть посварити, так як і було завжди.
Ну, ми впевнені, що не вдасться. Сергій Пех, блогер з Польщі, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Дякуємо, пане Сергію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую вам. Гарного вечора, до побачення.
До побачення.